Коли ми, наприклад, годину до сну не беремо телефон в руки і годину після пробудження не беремо телефон в руки, це дуже гарна звичка, яка дозволяє розпочати свій день правильно. І коли в нас є якась ранкова рутина, у нас є якісь ритуали, звички, з яких ми починаємо свій день, це непогана ідея, тому що ми налаштовуємо себе. Тобто, що роблять велика кількість людей з власним організмом? Вони постійно потребують, потребують, потребують. Вони говорять, ти маєш зробити ось це, ти маєш дати мені ресурс ось сюди, дай мені сили для цього, зроби ось це, ось це, ось це. Тобто і наш організм постійно винен, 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 він віддає, віддає, віддає енергію. І інколи перезаряджається, але інколи не перезаряджається, людина постійно віддає, віддає. А коли, наприклад, ми робимо якусь ранкову рутину, коли ми розуміємо, так, у мене тут сніданок, тут я йду в душ, тут я роблю якісь вправи, тут я трошки час виділяю там почитати щось, щось для себе, там випити кави, там чим ще, ще, ще щось. Тобто людина формує свій ранковий ритуал, це те, що дає енергію їй на цей день, і вона з ресурсом новим заходить в новий день і його втілює.